Два тижні тому Юлія Стасюк разом із родиною переїхали до Житомира з Миколаєва. Жінка має чотирнадцятирічну доньку та батьків-пенсіонерів. Сьогодні пані Юля прийшла до офісу реєстрації внутрішньо переміщених осіб по вулиці Лятошинського, тринадцять для отримання грошової допомоги.
Я прошу
Я прошу, аби мені надали медичну допомогу і невелику грошову допомогу, тому що роботи не знайшли. І це зрозуміло, тому що незнайоме місто. Ще би я хотіла, щоби дитина ходила до школи.
Жінка розповіла, що не має з собою усіх документів, які потрібні для отримання грошової допомоги.
практически все документы.
Документи? Практично всі документи залишилися там. Документи – це довідка з прозорого офісу, паспорт, свідоцтво про народження. Мінімальний пакет документів є.
Наші критерії ми будемо реєструвати, тому якраз в процесі, да, ідентифікації.
Минимальный пакет. Минимальный пакет документов.
Мінімальний пакет документів є, тому, тому реєструємо на допомогу.
Я
Думаємо, що все буде гаразд, тим паче у нас є юридична підтримка, тому раді, що ви до нас звернулися, зареєструємо.
Переселенці можуть оформити допомогу від агентства ООН у справах біженців. За перший тиждень роботи офісу у Житомирі на отримання грошової допомоги зареєструвалися понад ста переселенців.
Станом на зараз, якби мова йде про реєстрацію осіб на видачу якби грошової допомоги в сумі дві тисячі двісті двадцять гривень на один місяць впродовж трьох місяців на кожного члена домогосподарства для внутрішньопереміщених осіб, які відповідають якби категоріям вразливості. Тобто не абсолютно всі якби, там, мешканці, не абсолютно всі якби, внутрішньопереміщені особи можуть скористатися даною допомогою, а згідно якби, критеріїв перелік якби, осіб, які мають особливо скрутне якби, становище, які там виховують дітей самотужки, які мають хронічні захворювання, там, особи старше шістдесяти років і, і ряд інших якби, вразливих категорій, які підпадають під дану програму. Для цього людям потрібно прийти зі своїми документами, членами родини, зареєструватися і, відповідно, очікувати даної виплати на свою банківську картку.
Дмитро Ткачук каже, що умови отримання грошової допомоги гнучкі. Якщо люди екстрено виїхали і не мають документів, тут їм допоможуть.
Ключові документи – це, безумовно, довідка внутрішньопереміщеної особи, паспорт, ідентифікаційний код громадянина, а також якби документи, які підтверджують їхні особливості, відповідності якби критеріїв. Тобто це може бути там і свідоцтво про народження дітей, і медичні довідки різного характеру, посвідчення інвалідів і так далі, і тому подібне. Тут вже в залежності від індивідуальної ситуації.
Проблема може бути така, що у людини недостатньо документів на руках. В першу чергу це стосується довідки внутрішньо переміщеної особи.
Або вона невірно оформлена, або вона просто відсутня. Можливо, немає можливості у людей взяти всю сім'ю з собою. А згідно наших правил і вимог організації, всі люди мають бути присутні на момент реєстрації. Тобто всі, вся сім'я, все домогосподарство, яке переїхало в зв'язку з воєнними діями в нашій країні.
Найближчим часом консультативні пункти працюватимуть і у районах області. Тетяна Скоростенська, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.